Якщо на цій сцені з'являється Віталійчик і Владзьо, це означає тільки одне: ми рухаємося далі, і в нас традиційний батл коротких жартів.
Але, друзі, ви знаєте, наш колектив вже дуже давно існує. І нам, по суті, вже сперечатись немає про що.
Абсолютно.
Ми максимально близькі. Ми як пальці в кулаці. Ми як, знаєте, як в класик писав. Ми як мушкетери. Ну, Атос, Портос, Араміс.
Ні-ні, ні-ні, ніф, ніф, нуф, нуф і наф-наф.
<laughs> Не ту класику, не ту, ні, от Атос, Портос, Араміс і кардинал Рішельє.
Може, Д'Артаньян?
Володя, ну, якщо чесно, то вже і вік не той, та й шпага не та.
Та ти знаєш, скільки та шпага жінок положила?
Боже, Володя, а коли ти її останній раз розчехляв? Словом, зараз буде як в класиці. Всі проти одного і один проти всіх. Ми читаємо жарти про Владзя, Владзьо читає про нас. Подивимося, хто переможе в кінці вашими оплесками.
І так, під ваші оплески ми починаємо батл коротких жартів. Поїхали.
Недавно Віталік помилився і вислав своїй тещі інтимне фото. Теща подивилася і подумала, що вже пішли молоденькі опеньки.
А може, білі гриби? Ти звідки знаєш? А на похорон до Владза прийде дуже багато людей, щоб подивитися на Притулу.
Насправді, у Валіка ріст два метри. Просто в нього дуже коротка кістка.
Цікавий факт. Моя перша вчителька то Владзьова перша дівчина.
Коли жогло сідає в літаку біля вікна, літак літає по колу.
Владзьо свою жінку постійно намащує медом і робить масаж. Потім зішкрябує той мед і продає його по двісті п'ятдесят гривень за літру. Не сміються ті, хто купляє, та?
У Віталіка двоє дітей, і на водохреща він старшого окунав в ополонку, а меншого він любить.
А Владзо вже в такому віці, що після сексу дякує не жінці, а Богу.
Валік цілий рік працює як кінь, тому на морі відпочиває як худоба.
Та як ти. Каже Жогло, та як ми всі.
Добре. В мене цього року зустріч однокласників десять років після школи. А у Владзя після школи лишилось десять однокласників.
Під час сексу Apple Watch пише Жоглові «Час рухатись».
Владзьо в селі не ходить на сповідь. Бо священик постійно питає, чи Владзьо мав щось з його жінкою, а там брехати не можна.
Ти щось актуальне маєш якісь жарти чи ні?
Якраз, якраз Віталійчик має актуальне.
Якраз.
Завдяки знімкам супутника Притули підтвердилося, що кадирівці крадуть овець не для їжі.
На Росії вчителька математики привела безрукого і безногого орка, щоб показати дробі.
Тепер в Росії буряти ходять на зустріч з випускниками на цвинтар.
Москаль привіз додому унітаз, встановив його, і вже через два дні його прийшлося виносити і виливати.
Ванька з Саратова хотів побачити Париж і вмерти, але не дійшов навіть до Харкова.
І на завершення задача. Гроші за мертвого орка його батя потратив на білу ладу. Питання, що згниє швидше? Це всі короткі жарти на сьогодні. І давайте визначимося, хто переміг. Ваші оплески жартам, які читав Владзьо. І ваші оплески команді «Те саме шоу». Давайте ще раз. Ваші оплески Владзю. Ваші оплески команді «Те саме шоу». Владзьо перемагає, ваші оплески!
Молодець, давай п'ять. Ай, молодець.